Івано-Франківський окружний адмінсуд частково скасував рішення обласної ради про недовіру облдержадміністрації та повернення делегованих їй повноважень. Відповідну постанову колегія представників Феміди оголосила сьогодні. Їй передували дача пояснень по суті справи та дебати учасників процесу. Позивачі з прокуратури запевнили, в оспорюваному рішенні облрада порушила Конституцію та закони про місцеве самоврядування і облдержадміністрації, адже недовіру можна оголошувати лише голові ОДА, а не самому органу. Також право ради делегувати свої повноваження виконавчим органам у прокуратурі вважають обов'язком.
Делегування повноважень, передбачених статтею сорок четвертою Закону України про місцеві, про місцеве самоврядування, як бачається із змісту закону, є нормою імперативною і передбачає, по суті, не право, а обов'язок органу місцевого самоврядування дані е, повноваження делегувати. Відповідно, Рада не наділена правом їх відкликати, як обласна державна адміністрація не вправі відмовитися від їх виконання, оскільки це прямо передбачено нормами закону.
До того ж, створення виконавчих комітетів при представницькому органі області, кажуть в прокуратурі, не передбачене законом. Аргументи у відповідь мали й відповідачі. Голова облради Василь Скрипничук у суді заявив, висловлюючи недовіру облдержадміністрації, депутати лише давали оцінку її роботі. А ще Скрипничук так і не зрозумів, чому дане рішення оскаржують не самі юристи з ОДА, а прокуратура, адже у ньому немає загрози порушень інтересів держави чи громадянина. Тож голова Івано-Франківської облради судовий процес назвав політичним.
Я розумію, що цей процес судовий виник як більше політичний процес. Я розумію, що хтось хоче показати, хто дійсно господар в хаті, і що місцеве самоврядування, воно не є в нас владою. Я глибоко переконаний, що жоден з пунктів рішень, які приймала обласна рада, він не є тим, ну, найнагальнішим варіантом, з ким би мала судитися прокуратура зараз в даний момент.
У підсумку колегія суддів вирішила скасувати висловлену облрадою недовіру облдержадміністрації та наміри депутатів створити при раді виконавчий комітет. Також Феміда заборонила івано-франківським обранцям звертатися до Верховної Ради з вимогою реформи місцевого самоврядування. А от повернення собі делегованих повноважень суд визнав незаконним, однак залишив у дії.
Вони діють. Це просто позиція суду, що от вони є незаконні. Вони винесені всупереч процедури або всупереч вимогам закону. Така позиція суду на даний момент. Ну. Коли буде повний текст, тоді вже можна буде аргументовано пояснити і, ну, і позицію суду, і зрештою побачити підстави для апеляційного оскарження для себе.
Повний текст постанови суду буде оприлюднений лише чотирнадцятого січня, але в обласній раді вже заявили, що за результатами розгляду справи подаватимуть апеляцію.